Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео про продукти, які в мене закінчились. По-перше, це ось такі вівсяні батончики від Happy Tot з чорницею, органічні. В коробочці їх було 5 штук, по 25 грам кожний. До цього я замовляла зі смаком банана та полуниці. Мені вони сподобались більше. Тут вказано, що 0 грам доданого цукру, але все одно цукор міститься. А так як я зараз дуже мало вживаю цукор, то вони мені здались занадто солодкими. Тут вказано, що цукру 8 грам. Повторювати, напевно, не буду, і дитині даний продукт не сподобався. Ось цей чай Twinings наразі самий улюблений зі всіх, що я замовляла на сайті IHERB. Тим паче, що тут асорті з 4 видів: малина та гранат, м'ята і ромашка, апельсин і кардамон, і просто ромашка. Дуже приємний натуральний смак, чаї безкофеїнові. Обов'язково рекомендую, якщо ви ще ніякі не замовляли на сайті IHERB, почати саме з цього чаю. Ось такий буферизований вітамін С від California Gold Nutrition. Я замовляла з розділу суперакції за 2 долара. Велика баночка, аж 240 капсул, 750 мг в одній. Він гарної якості, не подразнює шлунок, не викликає ніякого дискомфорту. Бюджетна ціна, великий об'єм, вистачає надовго, на всю родину. А ми користувалися точно більше року. Якщо побачите по знижці і вам також потрібен вітамін С, то це гарний варіант. Батько закінчив нашу улюблену омегу-3 від California Gold Nutrition. Зараз чомусь дуже сильно на неї зросла ціна і не бачу в розділі спільна покупка. Зі знижкою мінус 30% вона коштує десь приблизно 310 гривень. Я вважаю, що це занадто дорого в порівнянні з тим, скільки вона коштувала раніше. Не знаю, будемо дивитись, що замовляти далі, поки що є запаси, а можливо, IHERB змінить свою цінову політику і можна буде її колись придбати дешевше.
Ще батько закінчив ось таку розторопшу Сілімарін від Evolution Nutrition. Тут було 60 капсул, приймав по одній в день. Добавка бюджетна, непогана по якості, нічого особливого батько про неї не казав. Від Kale закінчився часник в гелевих капсулах. Тут потрібно було приймати по дві в день. Ми приймали з дитиною по одній, тобто порція була не 2000 мг, а 1000. Мені даний часник не підійшов, викликав дискомфорт у шлунку. Дитина вживала нормально, їй сподобався. На жаль, є ще одна баночка велика, її використаємо і в подальшому будемо замовляти від Solgar, там в половину менші за розміром капсули. Мені даний часник сподобався. Або є ще від Source Naturals часник і петрушка. Дуже часто не буває в наявності на сайті, не могла замовити останнім часом, але дуже подобається. Від компанії ORIFLAME закінчився гель для душу з дуже приємним ароматом із серії Feel Good. Wake Up називається, був об'єм 200 мл. Зараз не бачу ці гелі в каталозі. Ще є такий в червоній версії і в блакитній. Всі аромати приємні, я би повторила, якщо побачила в продажу. Таке мило ми зараз використовуємо, теж від компанії ORIFLAME. Це була, напевно, лімітована версія Magic Garden. Приємний аромат, гарне мило, але його вже купити немає можливості. Три тканевих маски з сайту IHERB від Ideal Love, мої улюблені. Замовляла за ціною 1 долар і отримала ці маски безкоштовно, написавши відгук з авокадо, персиком та медом. Дуже багато рідини залишається після першого використання, тут є 20 мл. Потім я окремо без тканини наносила цю рідину на обличчя і далі наносила свій звичайний догляд. Маски гарні, склад гарний і всі продукти Ideal Love мені подобаються. Сіль для ванн з ароматом лаванди, яку я замовляла на сайті IHERB, не дуже мені сподобалась, не було відчутно цього приємного аромату, як, наприклад, був у японської солі теж з сайту IHERB, яку вони, на жаль, зняли з продажу. Ще є в зеленому пакеті з евкаліптом, спробую її, потім в порожніх баночках розповім, але таку повторювати не буду.
А це пробник заліза від Захлір. Дуже рекомендую, мені воно сподобалось. Тут було 10 капсул, баночка велика, капсул було, на жаль, небагато, але гарний склад. Тут міститься вітамін С, В12, фолат і залізо 25 мг, хілат. М'яко приймалось, ніякого не було впливу на шлунок, на кишківник. Подобається і буду повторювати, напевно, вже в повнорозмірній версії. І останній продукт, який закінчився, це зубна паста від Nauk White з німом та чайним деревом. Дуже гарний склад, великий об'єм 181 грам. Вистачає надовго, без СЛС, фтору, глютену, парабенів, відбілююча, дуже добре очищує зуби, гарна свіжість після використання. Рекомендую, це наша постійна покупка в різних видах. Дитина любить кокосову, мені подобаються з більш м'ятними смаками. Гарна паста. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Я вкажу його в описі під цим відео. Посилання на ті продукти, які є на сайті, також залишу в описі. Бажаю здоров'я, мирного неба над головою і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!